Доброго дня, дорогі наші підписники і гості нашого каналу. Я вас вітаю на каналі Щира Господиня.
І я, Микола, теж вас вітаю.
Ось так. Сьогодні будемо готувати дуже смачну, дуже смачну страву. А що це мається на увазі? Це будуть манти або ж манти. Я вам скажу, що кожен говорить по-своєму, але від цього смак зовсім не зміниться. Дуже смачні і саме головне, що це буде на сковорідці. Ніяк там нам не потрібна мантоварка, якої, я думаю, що у багатьох господиньок немає. А так дуже-дуже смачно. І я вам скажу, що, як сказати, і швидко. Так? Що ми зробимо? Я буду робити на свій лад так, як я вмію. Хтось скаже: Люба, що ти там робиш, якщо то не те, то не се. Дорогенькі мої, тому заздалегідь вас так хочу попередити. Я готую так, як подобається мені. А ви діліться своїми рецептами, готуйте так, як подобається вам. Дивіться, як я готую для своєї сім'ї. Ну що ж, первим ділом це потрібно замісити тісто. Яйце і чайна ложечка неповна солі. Ось воно є. Одну секундочку. 2 столові ложки олійки. Одна, дві. Зараз добре все перемішаю вінчиком. Виливаю 200 мл тепленької водички. Ще раз перемішую. І будемо замішувати тісто, додаючи борошно. Скільки борошна? Борошно у мене 600 грамів відміряла, а там будемо дивитися більше, менше. Треба все дивитися по тісту. Ось так. Перебила вінчиком, вінчик ось. Бач, як стаканчик пригодився, в пригоді став. Частинами додаємо і перемішуємо. Спочатку я ложечкою перемішую, а потім руками. Тісто яке? Таке тісто, як на пельмені ви готуєте. Ну, я вам покажу, яке воно, добре? Ось таке тістечко замісила, дивіться, таке, воно й тугеньке, і м'якеньке, ось бачите? Але, так, знаєте, щоб зовсім м'якеньке, не потрібно. Скільки пішло борошна? Борошна пішло 400 грамів. Потім, можливо, підмісимо, а можливо, ні, будемо дивитися по тісту. Хочу зазначити, що я так уже для себе от визначилася, якщо 200 грам водички, то 400 грамів борошна, це точно потрібно. 1 до 2. Ну там ще яйце, а там дивіться самі, ви ж знаєте, що треба, щоб тісто було таке, як на пельмені. Ось дивіться, таке хороше тісто. Положила колобочок, підкрутила, підкатала трошечки, мисочкою накрила і хай собі спочиває хвилин 15-20. За цей час я підготую начинку. Що мається на увазі? У мене є фарш.
Ну, я думаю, що може навіть лишнє буде, я так взяла. Тут пів кілограма фаршу. Фарш свиний. Дорогі мої, знаю, хтось мені скаже, який свиний, це треба там, чого хотіла сказати, з кози.
Говядина.
Та то, що говяже, то, що баранини. Дорогі мої, я готую так, як я готую. А ви, якщо вмієте якось по-другому, обов'язково мені дайте свій рецепт. Добре? Сюди ж я додаю цибульку. Зараз, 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 Коля. Цибульки, дві цибулини, це грамів так 200 буде. Така цибулька величенька. Ну, менше не потрібно. Взагалі-то потрібно, допустим, як даже для чебуреків, 1 до 2. Міленьким кубиком зараз наріжу цю цибульку. Міленько-міленько, тому чекаємо. Цибульку нарізала, добавила солі чайну ложечку і перчику десь, ну, почти половинку чайної ложечки. Ви додаєте стільки, скільки вважаєте за потрібне. Так, добряче перем'якала його, бачите, сік пустила цибулька. Цибульки не шкодуйте, ой, не шкодуйте, це буде дуже смачно і соковито. Тепер відправляю сюди на смак, дорогі мої. Що хочу сказати, ви потім попробуйте, ну я не знаю, скуштуйте, я ж не знаю, як ви любите, солена, не солена. Ми ж їх відварювати не будемо, тому фаршик повинен бути такий на смак, як ви полюбляєте. Спеції теж на ваш смак, що ви там, що хочете, чесничку можна сухого додати, теж буде смачно. Всі спеції, які ви бажаєте, додавайте. А зараз цибульку в мисочку до фаршу і перемішаю добре все. Начинка готова. Ну що ж, тісто теж віддихнуло. А зараз трішечки його, дивіться, яке тісто стало, обмісимо ще раз і будемо робити заготовочки. Тому чекаємо, зараз покажу. Ділю тісто пополам. Ой, яке тугеньке, хороше тістечко. Дивіться, яке всерединці, бачите? Ось таке. Робимо дві ковбаски і будемо ділити на такі, знаєте, запчасті, як кажуть. Ось так поділила ковбаску грамів по 60, 50-60. Маленькі не робіть, а взагалі-то це на ваш розсуд. Я роблю величенькі, дивіться, ось які потім заготовочки, шириною десь 2 мм, ну, чи товщиною, може 3, не більше.
Товщиною.
Дивіться, ось так. І що хочу сказати, чим більше, тим більше начинки, тим буде смачніше. Тому починаємо. Ось так розкатала фаршику так побільше, але так, щоб можна було зліпити, дорогенькі мої. Ось так. І ще трошки, а потім іще трошки, і нічого не виходить.
І сама зверху сядеш.
Так, дивіться, як вам, як Коля видно, я покажу. Я думаю, що в нас господинки вміють, але хто не вміє, не робив, майте на увазі. Ось беремо отак по центру і трішечки зліпляємо. Але не багато, наскільки тут? На 3 щипка десь, так? Потім, дивіться, ось у нас є отакі края, піднімаємо край, трішечки защипуємо. І також цей чуть-чуть і зводимо. Ось так, один до одного і защипуємо.
Також защіпуємо тут ось так, де трішечки можна ось так поправити, щоб було видно фаршик. І ось такі у нас манти получаться. Ось дивіться, я хочу сказати, що наші жіночки, хазяйки, як господинки, українки, усе вміють. Вони коня на ходу становлять і все, що і чоловіка додому притягнуть на плечах, якщо потрібно. Ось такі, дивіться, гарненькі. Дуже легко, дуже просто. Ось викладаємо. Зараз скоренько зроблю, а потім будемо продовжувати. Заготовочки такі я вже поробила, дивіться, ось такі. На одну сковорідку буде мені багато, а на дві трішки замало, але нічого. Сковорідочка. Змазую, наливаю, дивіться, так, одна, дві. Десь 2 столові ложки олійки, може трішки більше, дивіться самі, яка олійка добренька. Змазуємо ось так масличком. Небагато, тут трішки, що було, дивіться як. Трішки є, але не забагато. І викладаємо наші заготовочки. Трішечки, так, знаєте, на відстані, щоб вони не зліпилися. Ось так. Виклала на сковорідочку. Тепер дивіться, водичка. Проста вода. Посолила на смак, щоб була така злегка солоненька, так як ви відварите пельмені або вареники. І зараз наливаємо водички до половинки наших заготовочок. Скільки водички, я вам скільки мілітрів, я вам не скажу, тому що не знаю. У кожного із нас різні сковорідки, і як же ж ви тут їх положили, якої висоти зробили, тому на половинку, це так по висоті половиночку. Відправляю на вогонь, вогонь сильний, закипить, накриваємо кришечкою, убавляємо вогонь до самого-самого мінімального і на малесенькому вогні тушкуємо, мабуть, варимо або ж тушкуємо, паруємо, як кажуть, 35 хвилин. Тому чекаємо. Дивіться, ось так кипить. Прикручуємо до маленького-маленького вогню. Самий-самий мінімальний, так як я вам говорила, ось, ось, ось. Але щоб кипіло. Накриваємо кришечкою. Майте на увазі, що кришечка повинна бути от з дирочкою. Якщо дирочки у вас немає, тому тоді ви ось так трішечки відкриваєте, щоб пар виходив. Зовсім трішки. Все, і так будемо чекати, поки приготуються. Добре? Ну що ж, наші манти готові. Дивіться, ось. З пилу жару одна сковорідочка вже, мабуть, поїли. Дорогенькі наші, перед самим уже закінченням змастила вершковим масличком. Зараз попробую одненьку, боже, яку. Ось таку невеличку. Так? Ось так.
Хочу зазначити, і так для вас майте на увазі, що тісто повинно бути не дуже забите і потоньше. Чим тоньше тісто, ну так, щоб ви ж могли і зліпити, тим буде м'якче, воно буде ніжніше. Майте на увазі, добре? А зараз давайте розріжу серединку і подивимося. Дивіться, я й сама подивлюся і вам покажу. Ось дивіться, яке, бачите, соковите воно, бачите? Я не люблю цього слова соковите, але дійсно таке, знаєте, ніжне. Чим більше цибульки, тим буде соковитіше. Ось, ну, який зависить від вашого фаршу. Я не дуже полюбляю тісто, чесно вам признаюся. Я люблю оце. А дайте начинка смачна, і перчик, і сіль, і така трішки солоденька, тому що цибульки багато. Я поки не буду їсти, а то Коля облизується. Тісто теж таке, знаєте, нормальне тісто, ось.
Я терплячий.
Гляньте, м'якеньке, бачите, ось дивіться. Клас. Все клас. Готую не перший раз. Вибачте, що жую. Готую не перший раз і хочу сказати, що це смачно. Але смачно, ви знаєте, приготувати зараз, на зараз. А коли постоять уже, ну як любі вареники, знаєте, це треба вже їх там піджарювати, це вже не те. Тому готуйте от настільки. Я готую там кому 3, кому 4, я запитую. І зависить від розміру. Ось і це. Рецептом поділилась, все, що хотіла, сказала. Рецепт не новий, може ви так і готуєте, може готуєте краще мене. Тому пишіть і діліться своїми рецептами. Заходьте на наш канал, підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. А саме головне, дорогенькі наші, будьте всі здорові, будьте всі щасливі і мирного неба, і вам, і нам, і всьому-всьому світу.
Ми вас усіх обіймаємо і завжди чекаємо.
До побачення!